Їдуть в Берклі, їдуть в Мічиган, їдуть в Упсалу. Це взагалі про етику того, як створюються знання. І дуже складно навіть встигнути за всіма можливостями. Інші випускники стають бізнесменами, бізнесвумен. У нас дуже складно вчитись. Можливостей дуже багато. Головне за всім спробувати встигати. У нас дуже складно вчитись, треба дуже багато працювати. Не в усіх українських університетах так є. І ми робимо фокус на тому, що ми називаємо закривати освітні прогалини. Що це означає? Що ми знаємо з багатьох досліджень, що молоді покоління в Україні навчалися під час ковіду, ходили в школу під час повномасштабного вторгнення. Це означає, що багато років діти насправді не мали доступу до якісної освіти. Це означає, що якщо ви візьмете найкращу, найталановитішу дитину, вона, скоріш за все, не має досвіду вчитись. І це означає, що з цією дитиною треба більше працювати. Тому в нашому навчанні є дуже багато зворотнього зв'язку, є дуже багато практичних завдань і є дуже багато тет-а-тет зустрічей з викладачами. Ми хоч і позиціонуємо себе як глобальний університет, ми орієнтуємося на таку американську традицію викладання і наукової роботи, але, на відміну від американських університетів, у нас набагато більше зворотнього зв'язку і практичних завдань. Ще з цікавого, у нас багато англійської мови, у нас є магістерські програми виключно англійською мовою, у нас є міксовані, щось українською, щось англійською. І в нас дуже-дуже сильна увага приділяється дійсно академічній доброчесності. Це такий широкий термін, але академічна доброчесність – це взагалі про етику того, як створюються знання. Ми хочемо, щоб наші випускники були здатні самостійно створювати нові продукти, нове знання, нові ідеї, захищати свої ідеї, боротися за них, відстоювати їх. І тому вони мають вміти не списувати, не займатися плагіатом, не фальшувати дані, не робити якусь фабрикацію під час статистичного аналізу. І навіть мислити про це якось з точки зору етики, а чому це важливо, чому це не важливо. Тому у нас багато уваги цьому приділяється. І є випадки, коли люди отримують низькі бали або навіть відраховуються з університету, якщо у них є проблеми з академічною доброчесністю. Я думаю, що це, до речі, тимчасове явище. У мене є відчуття, що навпаки, все більше і більше освітніх установ будуть більше приймати інструменти штучного інтелекту.
Для нас саме важливе, щоб ми могли оцінити вклад, внесок кожного студента в фінальну роботу. Що я маю на увазі конкретно? Студент може працювати в парі з іншим студентом. Студент може працювати з калькулятором. Студент може працювати з алгоритмами штучного інтелекту. В результаті створюється якась робота. Для нас важливо, щоб ми могли чесно і прозоро оцінити, що робив студент, а що робили допоміжні інструменти. І все. Ми не караємо людей, якщо вони працюють в команді. Навпаки, ми це заохочуємо. Ми не караємо дітей, якщо вони хочуть розбиратися в сучасних технологіях. Навпаки, це класно. Вони ж вийдуть в реальне життя, в реальний світ, вони мають вміти працювати з інструментами штучного інтелекту. Нам важливо, щоб вони це прозоро і чесно декларували. І нам важливо, щоб ми могли оцінити реальний внесок кожного студента і за цей внесок поставити оцінку. Більше того, ми просимо не тільки декларувати, а навіть показувати, як вони це робили, які промпти вони використовували, а як виглядала їхня там домашня робота до і після використання штучного інтелекту. Може, вони просто використали це для редагування тексту чи для того, щоб покращити код програмування. І це окей. Це окей, оскільки вони навчились чомусь новому. А ми бачимо прозоро, що вони робили, і можемо дати їм чесну, справедливу оцінку. Можливостей багато, більше, ніж студент може переварити. Насправді, така історія. Я думаю, що до нас складно попасти, але в той момент, коли студент потрапляє в KSE, тут дуже багато можливостей і дуже складно навіть встигнути за всіма можливостями. В першу чергу, це можливість розвиватись тут на кампусі, тому що студенти, вони створюють свій власний бізнес, ми допомагаємо їм створювати бізнеси, вони можуть стати волонтерами, вони долучаються до нашої благодійної фундації. Деякі студенти вже там допомогли придбати гелікоптери медичної евакуації для ГУР. Ну, це фантастика. Деякі студенти працюють в нашому аналітичному центрі і пишуть аналітику для міжнародних урядів. Це теж дуже круто. А деякі студенти прям стають випускниками і вступають в топові PhD-програми. Там їдуть в Берклі, їдуть в Мічиган, їдуть в Упсалу. Можливостей розвиватися насправді дуже багато. Головне тільки встигати. Якщо студент потрапляє сюди, то кожного дня може бути якась зустріч з топовим бізнесменом, якийсь іноземний політик, прем'єр-міністр Швеції чи Голландії виступає, а потім ще приїжджає якийсь американський професор з лекцією. І іноді буває таке, що в один день 2-3 гостя, і ви навіть не знаєте, куди ви хочете піти, а у вас ще цікава пара і треба ще домашку здати. Головне – нести відповідальність за свій графік, визначити свої власні пріоритети і думати, а що мені сьогодні важливіше – сходити на якийсь івент чи зробити домашку. На практиці Це означає, що у студентів є можливість отримати диплом міжнародного зразка. У нас є подвійні дипломи з університетом Х'юстон для економічних програм. Тобто студенти вчаться тут в Україні, а в кінці навчання вони отримують два дипломи – наш і університета Х'юстона. Як це працює? Університет Х'юстон оцінює нас і визнає якість нашої освіти. Тобто ми проходимо їх сертифікацію. І тому те, що ми вчимо, достатньо, щоб дати диплом Х'юстона нашим студентам. У нас є і інші обміни, у нас є студентські обміни з Боконі, ЮМАС, Стокгольмська школа економіки, Центральний європейський університет, дуже багато. Є окремі програми, це не просто обмін, а просто разові такі можливості отримати стажування десь за кордоном чи стажування в якійсь топовій компанії. Можливостей дуже багато, головне за всім спробувати встигати. На сьогоднішній день саме подвійний диплом тільки для економічних спеціальностей, бакалаврат і магістратура, але для інших спеціальностей є якби свої фішки. Наприклад, є така програма з публічної політики і врядування. Там є навчальна програма спільна з університетом Торонто. Це не є подвійний диплом, але ви можете повчитись у нас, повчитись в Торонто, отримати і там, і там сертифікати. Хоч це і не є дипломом, але це є можливість вчитися в Канаді у топових викладачів. Соціальні психологи пройшли сертифікацію такої там Європейської асоціації психологічної, яка визнає якість їхніх програм. В урбаністиці немає подвійного диплому з Манчестером, але можна пройти стажування в університеті Манчестер. Тобто в кожній програмі є якась своя така унікальна фішка, і студенти можуть просто, поки вчаться, вони можуть розібратися і подаватися на різні такі програми. Це саме складне питання, тому що у нас багато людей, у кожного якась своя філософія. Ну, складно сказати. У нас є одна фраза, яку часто повторюємо. Ми говоримо, що якщо ти хочеш змінити світ, його спочатку треба пізнати і зрозуміти. І я думаю, що це дуже лаконічна фраза, яка нас гарно описує. По-перше, ми хочемо змінювати світ. А для нас важливо, щоб наш університет мав якийсь вплив. Це означає, що наші випускники, якщо вони хочуть, вони можуть стати науковцями і змінювати науку, да, писати нові наукові статті, які будуть давати щось нове для всієї науки, впливати. Інші випускники, вони працюють в Нацбанку, в Міністерстві економіки, фінансах і впливають на макроекономічну політику. Інші випускники стають бізнесменами, бізнесвумен, і вони впливають просто на дух підприємницький в Україні. Тобто для нас дуже важливо впливати, і тому для нас важливо, що у нас є і благодійна фундація, і дослідницький інститут, і бізнес-школа, вся ця така екосистема для того, щоб ми могли змінювати світ. А змінити світ ми не можемо, якщо ми його не зрозуміємо, тому що нам треба бути інтелектуально чесними, не просто спиратися на свої якісь упередження, чи ідеологію, чи стереотипи. Ми маємо по-справжньому розуміти і економіку, і політику, і соціальну структуру суспільства. І для цього треба багато вчитися, щоб робити спеціальні дослідження, щоб цей складний світ реально зрозуміти. Тому ми спираємося на науковий підхід. Для нас це дуже важливо. І також треба сказати, що ми відстоїмо принципи свободи, свободи слова, свободи дискусії. Для нас ці демократичні принципи дуже важливі, тому що в суспільстві, якщо ми хочемо щось змінювати, є різні завжди думки, є різні групи. Кожна група може хотіти захистити свій власний інтерес. І для нас важливо, щоб різні групи в суспільстві могли один одного чути, розуміти, виробляти якісь спільні управлінські рішення. І без якогось діалогу це просто неможливо. Тому університет це має бути таким центром, майданчиком, де різні люди можуть дискутувати про складні важливі теми, і щоб ця дискусія спиралася на наукові дослідження, і щоб в результаті цих дискусій ми приймали серйозні управлінські рішення, які впливають на світ. Я думаю, що це наша філософія, і вона пронизує якби все, що ми робимо. Це теж складне філософське поняття, але якщо коротко, науковий підхід означає, що ми виробляємо якісь теорії, тобто ми спочатку пробуємо описати світ через якісь теорії, гіпотези, припущення, але для нас дуже важливо збирати реальні дані і перевіряти, тестувати наші гіпотези, щоб це були не просто наші якісь упередження, не просто якісь думки, а ми маємо наші гіпотези перевірити на даних, чи дійсно ми праві, чи ми помиляємось. І оце такий постійний діалог між теорією і даними, це і є науковий підхід. Я дуже люблю подорожувати, я дуже люблю отримувати подарунки. І так сталося, що мені постійно дарують кепки. А я теж їх постійно дарую. В кожній країні я комусь дарую кепку, хтось кепку дарує мені, за кожною кепкою є своя історія. І це вже триває багато років, так що це просто вже течія, по якій я пливу. А там написано «Кепка знань», і це подарунок від наших друзів з З однією зі структур ООН, яка допомагає дітям, які пережили війну, які були вимушені переселенці, які були в окупації. І є спеціальна програма з психологічної реабілітації, з підтримки цих дітей. І діти самі малювали стікери, робили якийсь мерч. І цей малюнок це зробили дітки. І ось вони зробили свої власні стікер-паки, свою власну художню виставку, свій власний мерч і подарували.